Іду відкривати вікулечки. Каже, що ви й досі спите? Кажу, да. Ох, а де вона їй? А, ось вона їде. Підожди, бо тут вітер такий. Ой, привіт-привіт. Ну все. Недовго ми побули самі. Листочків стільки нали. Сипалося нам. Все, закриваю. Навіть Айка сховався. Так, Віка приїхала і привезла ось такий. Так, це м'якоть телятини, я зрозуміла. Не буду відкривати. Значить, е, так. Ага, три кілограма сто сімдесят чотири грами. <laughs> Я поки розберу по двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Е, на вісімсот двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Так, дивіться, що твориться в нас, такий вітруган. Ага, це я вже розумію, це філе індичини. Віка говорить, сьогодні як ніколи було філе дуже багато. От, е, значить, два кілограми чотириста дванадцять грамів. Ну, це такі гарні, бачу, кусочки. По сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. На чотириста вісімдесят дві гривни тридцять копійок. Так, і фарш. А, це майже все для нашої красуні. От. Так, а це фарш. Фарш свино-говяжий, ну бачу, що не жирний, а то буває так одне сало. Хороший, може пельмені зробити. Ну, це вони ось збираються поїхати в п'ятницю вже туди, на соцмісто, то може я ото й зроблю пельменів. Якщо, якщо вони не передумають і лишу, лишаться тут. Ну, а як лишаться тут, то мені ніколи пельмені робити. Ну, хай краще лишаються. Значить, це кілограм, ну, щось так вроді. Та да, кілограм буде. Кілограм і вісім грам по сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок на сто тридцять одну гривну. Ну і оце чорний пакет такий. Ось, о, три гривни. І оце м'ясо вийшло на тисячу чотириста сорок одну гривну вісімдесят одну копійку.
Ну, ми вже й давно не купували. Ми якось ото набрали, було багато. Ну, а я дуже мало. Я в основному рибу. Ну, коли-неколи роблю ото ще котлетки, от, рублені. Ну, а зараз чомусь і, і не їли їх. Було що, ну це знову Вікуля накупила багатенько. Вікуля приїхала. Я зараз схожу тоді до Наталі. Там такий вітруган, прям зриває криші. І я одягаюся і пішла. ФЕНДІ там намагається вийти. Зараз написали плюс одинадцять. Ну тут така холодіна, які тут плюс одинадцять, я не знаю. При...
Привіт.
Привіт. Чаю п'єм?
Так давай я собаці однесу і тоді будемо сидіти.
Да, так три години тільки, Наташ.
А ми...
До чотирьох посидимо і підеш годувати.
А там уже темно буде.
Ну, так в чотири не буде, я піду додому, а, а ти підеш, да?
Хорошо, давай. А що ти принесла чай повністю пачку?
От. Я хотіла взяти, як обично, а Віка каже, ну що ти носишся, ото п'ять, два, три, взяла пачку і понесла. Оце я так зробила.
Хорошо, спасибо, Вікулечка.
Зателефонували діти, тому чай я роблю сама. Ну, вона кип'ятила. І зараз я спочатку їй налью, вона каже, я люблю оцю чашку. Отак. А тепер собі. Так, щоб не розлить. І покажу, який чай ми взяли з цієї коробочки. Отакий. І нам смачного. Наташ, поки чай вичихає, я тобі щось розповім. Сьогодні дали світло. І я думаю, малий спить, зайду в Телеграм, ну, подивлюся новини, все, бо я сьогодні ще не заходила, я просто не встигала. Заходжу, а в мене там написано «Моторін присоединився к Телеграм». Я чуть не вмерла. Наташа, оце як ти щас на мене дивишся, оце я така була.
Ага.
Думаю, так, як же ж він присоєдинився, як він же ж помер уже скільки років назад.
А ваше, на її фамілію?
Е, невістка на нашій фамілії і малий же теж Моторін. Ну, в мене він там підписаний, внучик Марк. От, вона Оля Моторіна. От. А це Моторін, так як він у мене підписаний, <laughs> щоб вже я не путала.
Хто це? Сашуня?
Ні, Сашуня в мене син чотириста, бо він же ж отакий родився.
Е, А, а що це той Віталік?
Ось, а це, виходить, Віталій покійний мій. Я заходжу в телефон, я ж то не пам'ятаю, я глянула номер. Дивлюся, його ж номер. А воно ж, то, знаєш, як один за одним був похорон, то я, я вже все забула. От. Дивлюся, в мене ж в нього два номера. Один Київстар, один Лайф. Тобто він, у нього було дві карточки.
Угу, угу,
І він одну карточку чи викинув, як ото горе було, чи загубив, я не знаю.
угу,
Потім, я вже не знаю, як я вже до цього мужчини і дзвонила тоді. Ну, це я вже потім сіла і почала згадувати. От. В общем, у нього о, якось опинилася оця карточка. Може, це він, може вже, знаєш, там вже номера, якщо довго не користуються, номера ці комусь передають. Це мені Віка сказала.
угу.
Ну, в общем, я тоді так, ага, дві карточки в нього. Так, оцей лайфовський номер, оце він зайшов в Телеграм, а він же в мене то в контакті, ця карточка, цей номер. І воно мені висвітилось. Віка вже насміялась з мене. <laughs> Ти зрозуміла, це не мій покійний чоловік зайшов, це в когось його номер уже або комусь передали, або це ще тоді, як він її загубив, оту карточку.
Така. А, а, а.
В общем, оце таке було. Ой, Господі.
Така, така чо, пі- ну хай ти така. Так а чого він, цей мужчина, що дали йому номер цієї карточки, не під своїм о, і фамілією, а під...
У, а в мене цей номер, він може й під своєю, а в мене це, ця, цей номер телефону написано Моторін.
А,
І ось воно мені висвітилось.
ну, а ти не дзвонила до його?
А я й не збираюсь, я просто зараз в, в этом, там, де в мене оце контакти, я просто удалю цей телефон, і він теж удалиться, поняла?
М.
Ну, в общем, це така ситуація. Я думаю, піду Наталі розповім, що я чуть не чокнулась.
Та ну ясно. А я думаю, та я теж оце сидіть думаю, переварюю.
<laughs> Так це поки сообразиш. Що ти там уже шукаєш?
Лимон.
А, так, а, це ж ми без лимону. Ну, давай, кидай нам лимончику по чуть-чуть. І будемо чаювати. Ось так.
Так що нам чаю хватить набагато. Навіть якщо прийдуть і якісь гості, то чаю хватає. Вистачить.
Я сьогодні предлагала, хлопці приїжджали зерно, мені привезли трохи.
Ага, ага.
Кажу, ідіть, мене, кажу, капусняк яйцей. А вони, ми заїхали в столову, поїли.
Ха-ха, понятно.
А я кажу, ну пішли чаю. Та ні, ми й чаю не хочемо. Ми понаїдалися, той так що.
Ага.
А світу ж не було, щоб кофе їм винести.
Ну да, щоб, да.
О, то вони трошечки побули та й побігли.
Понятно. Наташ, уже темніє, і твій яєчка вже он голос подає.
Уже ж проси їсти чотири часа.
<laughs> Ага, давай готуй йому їжу, проважай мене. І на добраніч тобі, і до завтра.
Дякую, спасибо, що приходила. Дякую, що приходила.
Чайок попили, поспілкувалися.
О, ага. Треба більшу чашку мені шукати, така як у тебе.
А,
В мене таких десь.
а от і здорові, що ти, що я як тобі насипа, наливаю, а ти кажеш.
Одна десь у мене.
<laughs>
Ага. Оце я сьогодні випила, мені мало чаю.
Отак. Значить, да, давай на завтра, щоб чашку знайшла собі здорову.
Це треба дивитися в кухні. Може, в кухні вона.
Ну, то завтра буде час, я ж не прийду, е, так.
Я знаю, що вона. Та я завтра оцим займуся, Антоні.
Ага, хорошо.
Я завтра оцим возьму.
Е, Що? Та оце ж Наташа каже, ось воно по...
Почало відставати.
отставати, і ми оце погуглили, що можна спиртом, можна бензином, можна розтво...
Ага.
розтворителем. То вона хоче це його познімати. Оце.
Воно почало відставати.
Ага.